І так, Давидик складає малюночки і читає слова. Давай. Читай, Давидик.
Ну тут.
Звідси читай.
Качка К.
Разом.
О.
Разом.
К.
Ки. Ки. Молодець. Тепер записує.
М. Отак.
Так, так. Так, далі.
І це має бути
Е, яка?
Е.
Е. Давай.
Ну така.
Це ні, то Л. А Е ось у нас дві палочки, так? Згори. Згори.
М.
Згори.
М.
Раз. Догори. Два. І тепер тут. Так, як ти перше писав. Добре. Складається. Далі слово складаємо. Так. Ми далі читай спочатку. Склали. Читай.
Д.
Разом, зразу.
Д.
Ду.
Б.
Дуб. Бачки, великий дуб гарний.
М.
А тепер записуєш.
Таке.
Ми спочатку пишемо. Так, о, так, пиши.
Ну тут.
Ду. Б. Кружечок. Баба. Б. І палочка з цієї сторони. Вверх. Добре. Складаємо наступне слово. Так. Читай спочатку. Читай.
Ш.
Зразу разом.
Ша. Б.
Ні. Це лише перша буква. Д. Сад. Бачиш, де багато фруктових дерев. Сад.
Ну тут.
Так, починай писати.
Маленька.
Маленька. Угу. Згори паличку ще додай.
Молодець. Ідемо далі. Наступне слово складаємо. <clears throat> Читай. Читай. В. Разом зразу. Ву. Ж. Жук. Ж. Вуж. Бачиш, який? Вуж. Тепер запиши. В. Бачиш? Угу. Догори. Рівно, рівно вниз тягни. Ні, не з тої сторони. А тут так і вниз тягнеш. Але ти не там почав. Тримай. Тягнемо вверх. Уверх. Заверну. Ву. Рученьку так. Згори. Ж. Угу. Молодець.